Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую трикімнатну квартиру загальною площею сімдесят вісім з половиною квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Квартира знаходиться на шостому поверсі шести, має три кімнати, величезну терасу, як ви бачите, і гарний великий балкон, вихід на балкон з усіх кімнат. Розпочинаємо огляд, як завжди, з вхідної зони. Ось так виглядає вхідна група. Праворуч буде гардеробна, ліворуч санвузол. Ось такий санвузол близько шести квадратних метрів правильної квадратної форми. Йдемо далі. Праворуч від входу гардеробна. Ось так вона виглядає. Також тут десь близько шести квадратів. Розмістити ваші речі буде де. Йдемо далі. Тераса. Кімната з терасою. Це може бути кухня-студія, може бути кімната, як ви вже собі забажаєте. Зайдемо на саму терасу. Ось, будь ласка. Ось така гарна тераса. Величезна, гарненька, місця достатньо. І барбекю зону можна розмістити, і влітку дитячий басейник поставити. Панорамні вікна компанії Nobilex, шість камер, комплектація Spectrum. З видами у двір і з видами на місто. Ось така чудова тераса. Також є балкон. Я буду вам його показувати з кожної кімнати. Йдемо далі. Зараз хлопці проводять монтажні роботи, тому може бути трошки шуму. І так, ще одна кімната. Також з виходом на балкон, панорамні вікна. Ось такий периметр кімнати. Ось балкон. Там у нас тераса. І можна з балкону попасти на терасу спокійно. Дивіться, який довгий балкон. І вихід на балкон з кожної кімнати. Йдемо далі. Вхідну групу ви вже бачили, санвузол з гардеробною також. Далі. Тут може розміститись кухня-студія або вітальня, як уже ви забажаєте. Два панорамних вікна. Також вихід на балкон з двох сторін. Ось прошу. З цих дверей також можна, ну, з вікна. Вони також відчиняються, відкрині, все як треба. І саме цікава кімната. Тут і вихід на балкон, тут і житлова площа, тут і санвузол, і можливо ще, до речі, зробити тут перестінок, поставити гардеробну Г-подібну, а тут залишити санвузол. Ось так. Комунікації є. Все як треба. Виходимо на балкон.
Ось такий суперовий балкон. Величезний, гарненький. Житловий комплекс Квадрат, шостий поверх шести. І балкон, і тераса, і три кімнати, і два санвузли, і гардеробна. Все є. Все, що треба для комфортного життя. В даному ЖК також є однокімнатні квартири з ремонтом під єОселю. Вони знаходяться в цих будинках. Є дво-трьохкімнатні, двокімнатна шістдесят два квадрати, є трикімнатна сто квадратних метрів. Також можна під єОселю розглядати. Є однокімнатна тридцять три квадрати, п'ятдесят п'ять квадратів. Тобто асортимент є. Кого цікавить ЄОселя, також звертайтесь, є номер телефону в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.